Всім привіт! Огляд квітнення липня почну ось з цієї краси. Подивіться, яка нарядна квітка. Настільки вона багата різними цікавими деталями, що кожну її частинку можна довго і детально розглядати і милуватися. Це друге її квітнення, і на цей раз маю три квітки. Зараз, коли вони всі відкрилися, то можна побачити, як з часом загальний колір уходить в рожевий. Ось, наприклад, ця, що відкрилася останньою, в ній ще багато жовтого тону. Ну, а крім цієї бомбічної губи, мені дуже подобається, як просвічуються крапушки з зворотнього боку пелюсточок. Чомусь ось ця середня квітка, вона почала вже жовкнути. Я не знаю, можливо, її запилили, а можливо, просто не вистачає сил. Сам розмір квітки не маленький, десь біля 10 сантиметрів. І вона така вся пластикова. Ось тут я показую, наскільки навіть глянець такий є у неї. І зветься цей клон Durigan Cruzeiro do Sul. Я погуглила, Durigan взяли цю назву у сузір'я південної півкулі неба, тобто в нас його не видно, і нам складно оцінити його красу, але, мабуть, що для бразильців воно має якесь окреме значення, якщо вони назвали назвою цього сузір'я таку красиву квітку. Мабуть. А щодо мене, то я просто в захваті від неї. Ну і взагалі ця рослина таких <laughs> яскравих відчуттів. Почнемо з того шоку, як я її отримала, вставлю ось тут фото. Сама висока псевдобульба була 50 сантиметрів. Це така кремезна, величезна панянка. Ось вони жовті, зараз без листі. І саме через її розмір я поставила її досить невдало, далеко. І тому я постійно забувала її вчасно поливати. Вона поскидала все листя, з якими прийшла. Ось бачите, на новій псевдобульбі на листі видно ознаки зневоднення. Навіть в якийсь момент я подумала, що все, вона засохне, <laughs> нічого не буде, не буде у мене ніяких квітів. Та й псевдобульби вона ростила невисокі, від яких я нічого не чекала насправді. Але ж ні, час прийшов, прийшло літо, і я бачу три бутони. А ці бутони перетворюються ось таке сузір'я квітів. Все ж таки не дарма бразильці її так назвали.
Пам'ятаєте цю мою Micky Rainbow? Я все хотіла зняти літнє і зимове квітнення, два квітконоса на одній рослині, щоб порівняти, наскільки вона мінлива в залежності від умов, в яких вона розквітає. І ось цей літній квітконос вже розкрив майже всі бутошки. А от зимовий, ну, він так швидко тає, сушить квіточки. Я вже слідкую, щоб за поливом, щоб вона не пересихала, але, ну, все ж таки спека. Спекотна і йому важко, я так розумію, їй, йому, Rainbow, неважливо. <laughs> Ось, і от покажу те, що залишилось від зимового, і літній квітконос поряд. От дивіться, який він, ай, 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 який він темний зимою, який він так плотно забарвлений, такий майже весь бордовий. І який, коли становиться так тепло, навіть спекотно, то тільки вже білі пелюсточки цього бордового, малинового мало. Ось цей літнє квітнення квітконос сам формувався десь навесні, пуп'яночки формувалися десь в квітні, в травні. І, як ми пам'ятаємо, тоді стало так неочікувано прохолодно, навіть холодно. І от бачите, все ж таки малинового в ньому достатньо. А ось ці вже пішли на теплу пору, і все вони світліше і світліше, і майже білі. Ну, може я, хоча тут, ну, видно по бутошкам, що будуть ще все ж таки темного буде забарвлення. Я знов ставлю такий, як він був, ось тут збоку. Минулого літа у мене майже білий. І от порівняємо. Да? Ну, можна сказати, що може різні рослини. Навіть язичок вже не такий, так трясеться, не такий темний, да?
До речі, мені в літньому квітненні вона більше подобається, чесно кажучи. Такі, бачите, у неї жовтий кант ще є. Я перепрошую, дуже погано видно, що я знімаю, тому що екран у мене темний, я стою на сонці, але саме на сонці дуже, дуже можна класно показати в подробицях, да, квіточку. І ця жовта кайма, вона проявляється саме в спеку, в теплу пору. Дивіться. Красиво, дуже красиво. Ну, це одна рослина, <laughs> точно вам кажу. Да, квітконоса. І наче я слідкую, щоб вона була не пересихала, але там вже і субстрата майже немає, її потрібно вже давно пересадити, але я все хотіла, щоб вони отак разом можна було побачити на одній рослині різних пор року квітнення. І ось дочекалася. Я ще буду показувати, звісно, літній. Тихо. Так. Ну і продовжу квітненням своєї чекалочки. <laughs> 3 роки чекала я її. Це саме та рослина, котру я купила у дівчинки, що виїжджала. Це дуже старий сорт Panda. Зветься, я напишу повну назву внизу. Можливо, вона, ну, так не причарує, як мене причарувала вас. Але я дуже люблю монохромні квіти, і ось ці пелюстки і губа в білому кольорі мене просто полонили. Я дуже довго її чекала, шукала і раптово знайшла так неочікувано. І я вам хочу сказати, що, в принципі, для її стану немалі гроші за неї заплатила, і якось вона у мене не дуже гарно так виходила з того стану. Я казала вже, що з'їла всі листочки, з якими я купила. Але, ну, <laughs> я дуже рада, що вона нарешті проквітла і саме так, як я хотіла. Саме тої білосніжної красуні.
Просто біла-біла. Рослина маленька, квіточка не дуже велика, ну, може 8 сантиметрів. Sorry, фокус. Хочу показати, як вона аж блищить на сонце, але, мабуть, не вийде. Щось у мене сьогодні з фокусом. Ну і наступна моя чекалочка. Victoria Lace. Теж я її 3 роки рощу. І нарешті я дочекалася квітнення. Ви погляньте, яка це бомбічна квітка. Яка вона розкішна. Цей хижий малюнок. Боже, я така рада, що вона метелик. Я не сильний фанат метеликів, я вже казала, але саме цей гібрид, мені дуже його хотілося. Погляньте, яка губа. Як промальовані пелюстки. І не маленька вона теж. Я чомусь думала на фото і дивилася у інших дівчат. Щось мені вона казалася такою невеличкою. Але вона крупна. От навіть, бачите, можна порівняти з паприкою. Зараз у мене квітне. Або, ну, тут, мабуть, що таке неінформативне порівняння, але, ну, майже одного розміру з пандою. Ну, я думаю, що Victoria Lace я нікого не здивую. Це сама моя така радість. Радість, що вона нарешті у мене розквітла, що вона розквітла метеликом, тому що вона реально дуже красива. Дуже, знаєш, мабуть, що один з найкрасивіших метеликів. Такий складний по своєму забарвленню. Так що така у мене радість. Буде ще один бутошка. Дочекаюся. І знов покажу <laughs> панду. Ох, як вона мені подобається. Ай-яй-яй.
Ну, папричка моя, трудяжечка така, розумничка, розквітає, розкриває. Ой, я навіть не знаю, що я там знімаю. Відблискує у мене екран телефону. Ще й темний екран. Сподіваюся, що ви щось бачите. Ось така краса. І ось така краса. Ой, господи. І ось така краса. Дивіться. Ну, покажу вам ще свою новиночку. Дуже я люблю Sogo meili. Дуже я його люблю навіть більше, ніж Sogo shito. А знову ж таки через таку монохромність, тобто тут майже така жовта, біла <laughs> губа і яскраво жовті такі пластикові пелюстки. Вона не блищить, не глянцева. І мені здається, що вона ще й не до кінця набрала колір. Він такий ще трошки, трошки з зеленцою, але такий соковитий, такий соковитий. Гляньте. Прям такой, как баночку з гуашью взяли, макнули туди. І ось таке у нас яскраве чудо вийшло. Ще покажу Sogo meili в більш таких теплих тонах, в променях сонця, що сідає. І на цьому буду завершувати свій невеличкий огляд квітнення липня. Дуже дякую за увагу і всім пока!